Кожен цей збір це важлива річ. Він повинен напряму або нищити ворога, так, або захищати нашого військового. Це така основна мотивація для людей. Я за 2 тижні до початку повномасштабного вторгнення поїхав на контракт, зустрів війну повномасштабну вже у рейсі. Я відпрацював 8 місяців, бо це мій контракт, я мав це зробити. Потім повернувся через Румунію до України. Коли ти волонтер, ти не можеш знаходитись десь у іншому місці, коли в тебе війна в країні. Ми почали перший збір на автівку для військових і закрили дуже швидко цей збір. Потім я вів вже свої соціальні мережі, теж люди бачать, що все прозоро, є довіра. І почали звертатися з якимись потребами старлінки, автівки. В подальшому, коли вже почались якісь атаки дронами на місто Ізмаїл, ми перші, хто допоміг нашим ППО Ізмаїла, Ізмаїльського району з прожекторами, з тепловізійними прицілами, з пікапами. Це найбільший збір на підтримку Ізмаїльського ППО, це 1 мільйон 700 тисяч гривень приблизно. Ми почали цей збір на підтримку ППО Ізмаїльського району. Це був збір на тепловізійні приціли, це був збір на прожектори мобільні для мобільних вогневих груп. Було 2 роки повномасштабному вторгненню. Ми зробили збір, назвався він «Зроби ворогу боляче» на 20 дронів. 10 дронів FPV, дронів нашого виробництва ізмаїльського, це дуже важливо, і 10 бомберів, це теж дрони, які невеликих розмірів, але вони можуть скидати якісь боєприпаси. Потім ми зробили передачу цих дронів, долучили громадськість. Люди повинні бачити, на що вони давали гроші, чеки, і все вони мають бачити. Ми стараємося закрити потреби Ізмаїльського ППО, по-перше, все, що происходить в Ізмаїльському районі. Потім це Ізмаїльське ТРО. Останній один із таких зборів ми зробили, це на систему залпового вогню. Звертається на день мінімум 5 зборів. Ми не можемо, у мене є вже така своєобразна черга, на даний момент 4 збори в черзі. Люди втомились, але я дуже проти, коли використовують ці слова «втомились». Не має бути ніякої втоми. Не має бути зовсім, тому що є хлопці, які захищають нас, вони захищають, вони кожен день ризикують своїм життям, і наша втома стосовно того, що роблять ці хлопці, це нічого, я так вважаю. Тому треба забути про втому, да, об'єднуватися і допомагати армії.
Стосовно акції на підтримку військовополонених острова Зміїний і гарнізону Маріупольського, до мене звернувся мій товариш з міста Київ. Він має відношення до організації Azov's Families. Вони організовують кожну неділю ці акції у Києві. І ці акції ще проходять у декількох містах України, у великих містах. І він запропонував провести цей захід тут. Звісно, це був такий невеликий виклик, тому що це треба узгодити з міською адміністрацією, військовою адміністрацією. Ми це зробили. Все пройшло дуже круто, спокійно. Це були такі емоції, які неможливо передати. Були сім'ї цих військовополонених, вони були з фотографіями. Це такі емоції, люди сигналять про українські настрої, українська мова, українська музика повинна лунати на постійній основі. Ми це будемо робити. Зараз трішки пауза, тому що є ряд задач по нашій організації Ротарі Клуб Ізмаїл. На зараз були дуже важливі проекти, які стосуються допомоги інвалідам. Ми роздавали інвалідні візки у місті Кілія, у місті Ізмаїл. І ще будемо роздавати по Ізмаїльському району, закриваємо ці потреби. Також допомагаємо напряму медичним закладам. І коли почалась повномасштабна війна, я купив групу, щоб на той момент я був у рейсі, там було 4 тисячі підписників. Потім, коли я заїхав до Ізмаїлу, я перейменував цю групу, назвав «ІЗМАЇЛ ГОЛОВНИЙ», і вона спочатку працювала як чат. Тобто людина має можливість запитати щось, отримувати відповідь і таким чином сама себе вона розвиває. Потім, коли почались атаки дронів, я почав інформувати населення під час цих атак. Звісно, людям це цікаво, тому що людина не може 2-3 години сидіти у бомбосховищі. Всі основні збіри ми зробили саме там. Це допомагає закривати потреби військових.
Дякуємо підписникам групи «ІЗМАЇЛ ГОЛОВНИЙ» та всім ізмаїльчанам за підтримку у зборі на DJI Mavic 3 для підрозділу мінометників.
Не має бути втоми від зборів і від допомоги армії. Не має цього бути. Ми маємо перемогти, а переможемо ми тільки, коли ми зможемо об'єднатись, як на початку війни, так і зараз. Тільки це нам допоможе. Тільки це.